Вітаю, друзі геймери! Завдяки славетним козакам Харциз знову на зв'язку, щоб поділитися з вами своїм досвідом проходження демки Arcane Blast від студії Compfire Studio. Це молода студія, яка була заснована в Дніпрі в 2022 році двома друзями Олексій Дробний і Богдан Стельмашов. Вже мають на своєму рахунку декілька цікавих ігор, на які я планую теж зробити огляд. Тож підписуйся, посилання на ігри буде в описі. Час розповідати про саму гру. Вона являє собою насичений магією і екшеном roguelike від третьої особи, в якому нам доведеться грати за кішку Адріану, щоб допомогти їй знайти шлях додому із підземелля часу. Я грав в демо-версію, в якій багато чого ще недоступно. А саме головне, поки що немає української локалізації. Скоріш це зумовлено тим, щоб охопити максимальну аудиторію. Сама гра розпочинається в такому собі хабі острові, в якому ми можемо змінити лише колір капюшона. Тож заходимо в портал і нумо в бій. Бої проходять на островах-аренах, на яким вам доведеться відбиватися від хвиль різноманітних ворогів. Варто зазначити, що ворогів тут непогане різноманіття. Після кожної арени вам буде доступний вибір, куди рухатися по карті, віддаючи перевагу тим чи іншим здібностям, щоб зібрати ефективний білд на шляху до боса. Бойова система тут дуже різноманітна, і, як не дивно, вона базується на магії. Ви маєте такий собі жезл, який має два типи атаки, і вам ще буде доступно два заклинання, які ми будемо вибирати із наявних в кінці кожного рівня. І це все діло базується на поєднанні стихій між собою, щоб зібрати найбільш ефективний білд під різні типи гри. Висновок буде такий: це гідний проект, і буде цікаво поспостерігати за пригодами цього кошеняти. І вам рекомендую долучити цю гру до бажаних і пройти демку, а фанатам такого жанру залишити свій відгук розробникам. А вам дякую за перегляд. З вами був Харциз. Грайте українське, підтримуйте українське і нашу славетну армію. Скідиш!